Тиждень тому назад ми підживлювали нашу картоплю хелатним мікродобривом. Тепер прийшов час обробити картоплю бором. Наступним етапом підживлення картоплі буде обробка нашої картоплі Бор-Актив. Він густенький, 100 мг Бор-Актив на 10 літрів води. Нейтральний запах. Дивіться, як тянеться. Ух ти, як мед. Дивіться, як бульбашки застигають. Для чого потрібен бор? Ну, в першу чергу, бор запобігає розвитку різноманітних хвороб, коригує обмін кальцію, має виражену бактериційну, фунгіційну дію. А що саме головне в нашому випадку, бор підвищує врожайність культур. Треба дуже добре перемішати, тому що він густенький. До речі, препарати всі я розвожу в тепленькій воді.